З вами Imperial Garage. У нас в роботі був ось такий крутий автомобіль. Це Mercedes GLS 63 AMG. Машинка 24-го року приїхала до нас, можна сказати, прямо з салону на максимальний детейлінг, тобто детейлінг нового автомобіля. Максимально детально весь автомобіль проклеєний антигравійною плівкою. Зроблена стилізація під карбон капоту, деяких елементів по бамперам і так само повний антихром, захист салону, кераміка, кераміка для дисків і для вікон. Давайте більш детально тепер вам покажу це все, як виглядає. Ось так гарно машинка у нас виглядає. Я думаю, що в такому вигляді на даному етапі це один такий GLS. Ззаду, як бачите, так само максимально брутальний темний автомобіль получився. Підтонували оптику, забрали повністю всі хромовані елементи, додали трошечки карбонових вставочок. Отже, давайте розпочнемо більш детальний огляд даного автомобіля та нашої роботи. На даному автомобілі в нас заклеєний повністю кожен елемент, тобто чорний глянець у нас проклеєний антигравійною плівкою, починаючи від передніх крил. Ось, все гарненько у нас заклеєно. Заклеєні передні арочки, демонтувались повністю всі емблеми, емблеми замовлялися чорні глянцеві. Так само вони всі встановлювались потім. Задні крила повністю одним великим куском, оце йде заднє крило у нас заклеєне, загнуте всередину. По всьому периметру ось це все у нас проклеєно антигравійною плівочкою, відповідно з задніми арками. Арки в нас загорнуті всередину, а не так, як часто навіть роблять на дилерах, ось тут обрізають її. Заклеєний у нас лючок бензобаку, загорнутий повністю всередину. Відповідно, зроблені повністю двері перед-зад, заклеєні ручки, заклеєні повністю всі молдинги. Ось це все з декоративочками. Повністю все у нас проклеєно, відповідно, заклеєні дзеркала. Ззаду автомобіля у нас заклеєний так само повністю весь бампер. Задня оптика підтонована, забрали повністю хром, який був ззаду, як я казав, замінили шильдики хромовані на чорні глянцеві, проклеєний повністю весь багажник, проклеєний спойлер, ось ці декоративні вставочки. На бампері зробили ось такі гарні вставки з карбону, це поліуретан, поліуретанова плівочка, точніше. Вона повністю у нас ось так гарно виглядає. Реально люди, які займаються карбоном, не завжди можуть відрізнити дану плівку від оригінального карбону. Відповідно, тут все у нас так само проклеєно максимально детально. Заклеєна передня частина, хоч вона і скляна, але я так само завжди наполягаю на тому, щоб наші хлопці її заклеювали, тому що сюди прилітають камінчики. І давайте покажу, як виглядає капот.
Так само це поліуретанова захисна плівка з великою товщиною і з імітацією під натуральний карбон. Тобто, якщо навіть дивитися, є повністю все плетення, є структурка, як на справжньому карбоні. Ось так воно все дуже круто виглядає. Передня решітка у нас зроблений повний антихром, встановлений чорний шильдик, з чорного пластика зроблено, а не витравлений, як часто буває, його витравлюють, фарбують. І потім на таких великих значках, на таких потужних машинах воно все вибивається, лишаються білі плями. А тут у нас будуть лишатись, можливо, чорні просто сколи, які будуть взагалі непомітні. Тому був саме такий вибір. Проклеєний повністю весь бампер, максимально детально, під сам низ все, що є глянцеве, у нас приклеєно. Відповідно, тут так само у нас є зроблені ось ці елементи в стилистику під карбон і нижня губа так само, як карбон. Дивіться, як гарно машинка виглядає в загальному плані. Дуже цікаво, максимально незвично. В салоні даного автомобіля що ми зробили? В салоні даного автомобіля ми захистили всі карбонові елементи так само антигравійною плівочкою. Проклеїли всю центральну ось цю консоль так само антигравійною плівочкою всі елементики. Всю шкіру обробили спеціальними захисними покриттями. Повністю всі вікна так само у нас оброблені. Захищені всі монітори спереду та ззаду матовим гартованим склом. Тобто ось ці два монітори задніх, маленький планшет, відповідно, повністю у всіх пройомах у нас так само наклеєна антигравійна плівочка. І ззовні для того, щоб автомобіль завжди виглядав максимально привабливо, максимально полегшити його догляд, ми обробили повністю всю плівочку спеціальною керамікою для PPF-плівочок. Вона утворює дуже крутий гідрофобний ефект, антистатичний ефект і ось такий неймовірний крутий блиск, коли дуже важко зрозуміти, чи автомобіль поклеєний в плівку, чи це він такий є по заводу. Відповідно, так само для забезпечення максимальної чистоти колісних дисків ось цих крутих AMG-шних, разом з супортами вони в нас оброблені жаростійкою керамікою. І перед, і зад. Оброблені так само в нас порожки і, відповідно, оброблені ось ці вихлопні насадочки. Ось так гарно і цікаво. Весь автомобіль у нас захищений, додали йому, як на мене, дуже брутального стилю, плюс крутої ексклюзивності і, саме основне, дуже надійно та на довгий термін його захистили. Отже, якщо ви бажаєте так само подбати про ваш автомобіль, додати йому стилю, захистити чи просто відновити, звертайтесь до нас, і ми підберемо для вас найоптимальніший комплекс. З вами був Imperial Garage. Підписуйтесь на наші соцмережі і слідкуйте, у нас дуже багато цікавого контенту.